Проблематика з боку управляючої компанії є своя, з боку ОКП є своя. Найбільша проблема полягає в тому, що нормативні документи, які визначають необхідність здійснення певних гідравлічних іспитань, а також отримання відповідних актів про здійснення таких гідравлічних іспитів, вони регламентуються ще датами 2005-2004 роки. За цей час нормативна основа настільки помінялася, і управляючі компанії, вони фактично не є тими організаціями, які повинні забезпечити виконання тих нормативів, тому що навіть там згадуються такі житлово-експлуатаційні організації, а у нас їх фактично немає, це у нас управляючі компанії, інше законодавство, інша взагалі історія. Більш того, управляючі компанії фактично відповідають за свою діяльність тільки перед мешканцями. Це прямо передбачено відповідною постановою, яка регулює питання здійснення управління в багатоквартирних будинках. Але є ще й інша історія. Навіть попри те, що нормативно це не дуже добре забезпечено, управляючі компанії, а вже ж роблять гідравлічні іспити, але, на жаль, кількість людей у управляючій компанії, вона не резинова. Кількість аварій у зв'язку з поганою водою, вона не тільки у водоканалу велика, а ще й управляючої компанії на внутрішніх мережах. Фактично задіяні одні ті самі люди, це перше, а друге, ну, їх банально забирають в армію, тобто працювати залишаються люди чи похилого віку, чи ті, що можуть не піти в армію, скажімо так. Тому такі і суб'єктивні, і об'єктивні чинники спричиняють таку ситуацію, але в цілому буквально там тиждень тому був ще один штаб з підготовки до опалювального періоду. Ситуація почала вирівнюватися, буде тяжко, але все буде добре.